Це є так. Дозвіл ми не видавали, ми не відкривали.
Я вам скажу, це діло не в закладі, а діло е, якби е, в самих людях, які приходять туди і що вони роблять. От вони приходять просто там в вихідні дні, п'ятниця, субота, і вони тероризують всіх дітей. Всіх дітей, вони прийшли, їх туди вже не пускають. Вони це тероризують, тероризують їх біля цих закладів. Просто хтось там щось е, сказав, і так. Вони раз п'ять-десять чоловік пригнули, набили, поламали. От і все. Це проблема.
А скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, якийсь магазин відкривається без дозволу, його закривають швидко, а чого такий заклад не закривають швидко?
От якраз і не.
А де наша влада? Чому? Чому так?
Ну, давайте ми.
Давайте ми поставимо кіоск по центру площі. Скажіть, будь ласка, як його швидко заберуть з того центру площі?
Все можна відповідати.
Ребята. Я хочу ще сказати, я переб'ю.
Ні одного.
Значить, хтось цих людей кришує, понімаєте? Хтось їм допомагає робити цю діяльність. І вони на цьому роблять свої бізнеса.
Эти бары.
І вони запугують всіх людей. Але вони всіх не запугають.
Вибач,
Місто неспокійне. Місто розуміє, що якщо ти на бульдогів попадаєш, вони по одному виловлюють і просто ламають. Ламають.
це є проблема, це є проблема і була проблемою е, школи боксу. Це йдуть вихідці е, і Чумакова, і це з двадцятого століття, двадцять перше, двадцять перше століття це все переходить.
Це вже десятки років йде. Це вже більше десяти років така йде.
Це йде, воно йде покоління, поколіннями йдуть. Нема нікого не чути там, ні там плавців, ні бігунів, ні борців, що десь когось зловили і побили. Нема, ви ніколи чули?
Штангісти не ходять штангами по вулиці.
Я думаю, що не чули. А ці люди виходять, там вчаться в школі боксу до років п'ятнадцяти, шістнадцяти, а потім виходять просто на, на вулицю, далі вони нікуди не йдуть. На вулицю і роблять свою чорну справу. Вбивають людей.
А хто робив статистику, скільки цих людей е, кримінально відповідають? Ми на словах знаємо, що кожен другий сидів за ґратами, кожен другий замішаний в яких справах. Чому така статистика не ведеться? Скільки ви знаєте борців, скільки процент борців, скільки з тої школи, скільки тої школи? Чому не ведеться така статистика? Хай це не має, не може бути, не, ну, я не знаю, якось має бути якийсь облік цієї справи.
Ця статистика ведеться, але вона ведеться міліцією.
Ну, я не знаю, ну, але міліція для чого? Що вони собі порахували і, якби, і все, і нічого не вирішують?
Це по-перше. Звичайно, це їх, це їхні обов'язки захищати.
А бары, рестораны, которые открывают, вот эти.
Бари, ресторани, від, відповідно до закону, ви знаєте, що вони мають право діяти.
Ночные вот эти. Кто?
Інша справа, яка там ситуація, це зовсім по-іншому.
Вот, так в, это, вот тут в этом вопрос, какая ситуация.
Чому охорона не працює, це теж питання.
Они охрану, охрану недавно побили. Всю Так побили, что зубы оказались в гайморовых пазухах.
Тиждень назад.
Ту же охрану побили. И себе стоят люди, не знают, что делать им.
Ірина Івановна вам ж сказала, що ми не відкривали цей заклад.
А милиционеры стоят рядышком и смотрят. Побитых, э, переодетых милиционеров двух тоже побили недавно в этом же э, кабаке.
Ну добро вы даете на открытие вот этих ночных баров.
Ні, ми не дали добро, ми не відкрили, ми ж сказали вам.
Не давали ми добро його, не відкривали ми його.
Ми добро
Саме це
Про який ви заклад
їм не
не відкривали.
говорите?
дали.
Ноч- Про ночний бар?
Да.
Ви, ви скажіть нам, будь ласка, про спортивну школу.
Щас.
Е, Про спортивну школу, яка готує цих людей. Справа не в барі, розумієте? Справа не в барі. Просто я вам, я вам поясню, яка є ситуація. Є група людей, які курсірують, дні там, п'ятниця, субота, курсірують і тільки чекають дзвінка, де якась потасовка, розумієте?
Ну, це теж справа правоохоронних органів.
Я розумію.
Ми не можемо звинуватити людину.
Ні, ну мови немає. Я нікого не звинувачую. Я вам кажу, які, от, які ці, е, я, яка от ця маса людей знає інформацію, як воно відбувається.
Справа правоохоронних органів.
Ви знаєте, що вони десятки років запугують людей, вони ні одного свідка не допустили. Вони всіх ламають, розумієте? Вони мене можуть поламати. І що ви, хто мене захистить? Хто мене захистить? У мене троє дітей, четверо дітей. І ще двоє мого брата. Хто захистить мене? Ну хто мене захистить? Де моя влада? Я плачу податки, я плачу податки, я сумлінно плачу податки. Мій брат працював, він не тунеядничав, він просто працював. Кожна людина підтвердить, він дві-три роботи робив в момент часу. В нього було два телефони, і він працював. То він в Чернівцях, то він в Рівному, то він десь на район їде. Для чого він працював? Кому він, для чого він платив податки? Для чого це було робити?
Ви зрозумієте.
Для чого нам влада? Скажіть, будь ласка, для чого ця влада?
При чому тут влада? Ми кожного, ми кожного...
Я не знаю, а до кого мені звертатися?
Я перепрошую.
Я, давайте що на мені? Я прекращаю платити податки. Я прекращаю, немає влади, мене держава не захищає.
Да. Во всем мире так защищают.
Мою сім'ю держава не захищає. Чого я маю платити податки? Де держава? Хто держава? Які функції держави?
Держава – це ви і я. Ми держава.
Да, це я, але я функції виконую платити податки, а держава використовує ці кошти, щоб
Да.
А ви на ці податки працюєте і маєте відробляти свою зарплату.
забезпечити мені безпеку, безпеку, спокійні умови роботи. А зараз держава буде содержати цих двох дітей?
Во всем мире защищают людей. А тут...
Скажіть, будь ласка, скільки вона їм дасть гривень зарпла... е, допомоги?
Да.
Об'явіть, скільки буде гривень допомоги цим дітям.
Что сказал?
Об'явіть, будь ласка, ви спеціалісти цієї справи, об'явіть, скільки гривень буде допомоги цим дітям.
Молодая мама, двое детей.
Скажіть, будь ласка, всім цим людям. Скажіть, будь ласка, приблизно плюс-мінус сто-двісті гривень. Візьміть телефон, перезвоніть, хто знає.
Ні, ну,
Копейки, копейки.
не потрібно, знаєте, узагальнювати все ж таки питання спортивної школи.
Ну да.
Я вибачаюсь, ми не
Стався, стався, ні,
Да, да.
узагальнюємо, ми, не, ми просто говоримо, ми говоримо узагальнено,
стався, ста, стався.
Спортивная школа не в государстве, милиция не в государстве.
тому що тільки суд може визнати. Ми, ви, ми, ми громада, ми висловлюємо свою думку. Ви можете прислухатися, можете не прислухатися. Але якщо зараз цим людей дати команду, Розумієте, ми не поступаємо так, як вони. Ми нормальні, цивілізовані. У нас Україна європейська держава. Ми хочемо бути по-європейськи, ми демократично діємо. Ми відкрито, о, ми діємо. А вони як поступили? Розібралися, зібралася бандочка людей і просто з потішка напали на одну людину. При всіх. І за двадцять секунд людину вбили.
Ну ви ж там були.
Я там не був. Но я вже маю інформацію, що за двадцять секунд, коли вже всі успокоїлися,
Якби був би, то було б
Это кто? Это брат, родной брат.
група людей зговорилися і просто вбили людину за двадцять секунд.
Шесть человек.
пригавши ногами на голові.
Він був нормальний, все, він сидів, вже відходив, його вже помили.
Ломали шейные позвонки.
Ну ми... Це проблема нашого
І це все на очах міліції.
Це на очах море людей вже було, це в минуті, це організована банда, розумієте?
суспільства.
Це їхня тактика, це всі знають, просто немає свідків. До сих пір ще нікого не вбили в цій ситуації.
По всему городу.
Явно так не вбили. В лікарнях вмирали там, поломані були там, вони запугували там родичів там, понімаєте? От як вони діють.
Это уже десять лет уже.
Це більше десяти, це десятки, це хтось сказав, що це з дев'яностих років таке діється. То де та влада? То для чого я десять років плачу податки?
А в, мілі... а в міліцію ви заяви подавали? Ви значить знаєте?
Яка міліція, розумієте? Яка міліція? Всі, всі запугують. От всі коло ломали, їд.
Милиция закрывает справу.
Скільки було заяв? Скільки було заяв? Скажіть, будь ласка, це відбувається, прийдіть. Я вам кажу, п'ятниця, субота, пройдіться. Ходять бультер'єри, які мають і батьків там, і мають там, і ходять, понімаєте, і шукають, де ви кого, тому що їм треба, понімаєте, їм треба головою, ногою в голову влупити людину.
Значить, ви знаєте, хто це?
Так всі знають.
Ви були
То
Ну
Человек на
скажіть.
так всі знають. То чекайте, хто закон? Ми закон чи ви закон? Прийміть міри.
Да.
Ми можемо діяти, дайте нам право, подивіться на цих людей.
Мы можем, да, дайте право, будем дать по-другому діяти.
Вони зараз молотять, тут не буде камня на камні з цього приміщення.
Пойдем стенка на стенку.
Ви що не розумієте, що це маса людей?
Ну для чого? Ну не накаляйте ви так
Ну ми
Я не
Что не, что не
ситуацію.
накаляю обстановку, я вам сказав, я хочу нормально.
накаляют? А сколько уже можно это продлевать?
Дайте нам конкретні відповіді, що відбувається в нашому місті.
В город не выйдешь.
Тому що завтра може любий бути, і ніхто не зробить. Я можу одного повалити, двох, трьох повалити, десять я не повалю. І якби там на місці було, мого брата була друга людина, понімаєте, то вже його без першого удару влупили.
Правильно, ми боремося з такими закладами, але без...
Та при чому тут заклади? Ну ви не закриєте, люди повинні відпочивати.
Какой смысл?
Якщо я відпрацював тиждень, я хочу піти відпочити.
В чем? Борется.
А є люди, які ходять і шукають жертв. Я відпочиваю, я п'яний, значить мене можна бити. Так виходить чи як виходить?
Сейчас там Ефимычев.
Помощник.